Бажаю здоров'я, друзі! Як вам відомо, сьогодні вступив в законну силу закон про мобілізацію. Цей антиконституційний, антинародний закон. Е, Думаю, саме час поговорити, а хто ж насправді є у нас в країні головними ухилянтами. Скажу вам, як військовослужбовець Збройних сил України. Е, Головними ухилянтами є не ті люди, які, рятуючи своє життя, поїхали за кордон, а ті, які залишили, залишились в Україні та п'ють з українців кров. Головні ухилянти – це влада всіх рівнів та влада всіх часів. Також я вважаю, що головними ухилянтами є представники великого бізнесу та олігархату. Друзі, погодьтесь, будь-який звичайний свідомий українець не розуміє, чому він просто працює рядовим десь на заводі, чи то в кар'єрі, чи то в шахті, не маючи військової освіти, не маючи необхідних військових знань, має йти воювати та захищати цих провладних мародерів та корупціонерів, які навіть війну війною не визнають, а використовують владні повноваження для знищення економіки країни та для власного збагачення. І це факт. Будь-який свідомий українець, який е, логічно мислить, е, не розуміє, чому він має йти на війну та ризикувати своїм життям для захисту великого бізнесу та олігархічних кланів. Тих олігархічних кланів, які його все життя грабують. Це ж реально ненормально. Е, друзі, погодьтесь, що у кожного з нас постає логічне питання. Чому більше тридцяти років країну грабували і зараз грабують одні, а на війну мають йти інші, звичайні, чесні, порядні, законослухняні українці? Ми що, раби чи що? Що відбувається? Тим паче, що війна не визнана війною, влада навіть юридично не визнає збройну агресію. Вони продовжують знищувати економіку та грабувати країну через різні корупційні та тіньові схеми. А нас, народ України, заганяють на війну. Де соціальна справедливість? Де рівноправність? Друзі, в мене питання, де усі провладні дармоїди? Чому не на фронті?
Де Сеня куля в лоб? Пам'ятаєте такого? Де Гройсман, Кличко, Парубій, Литвин та інші дармоїди, які десятиліттями грабували народ? Чому такі мерзотники, як, наприклад, Стефанчук, Тищенко та інші не йдуть воювати? Де діти чиновників? Де діти бізнесменів? Чому вони не в окопах? Чому молоді хлопці та дівчата кожного дня гинуть на фронті, а ці покидьки продовжують паразитувати е, на нашій економіці, ресурсах, землі і так далі? Друзі, є сотні тисяч спеціально навчених людей, наприклад, поліція. Е, крім того, є тисячі людей, які, окрім своїх родин, ще й свій бізнес, підприємства, заводи, пароходи та іншу власність треба захищати. Тому для мене взагалі не зрозуміло, чому саме ми, звичайні українці, захищаємо країну, а олігархи та головні грабіжники держави продовжують нас між собою стравлювати, відправляти на війну та заробляти на наших смертях. Цей закон є сто процентів антиконституційним та соціально несправедливим. Головні ухилянти – це влада, а також представники великого бізнесу та олігархату. І це факт. Що нам робити? Я бачу е, два виходи. Або ми їх заженемо в окопи, або вони покладуть, покладуть нас усіх в гроби. Друзі, не забувайте, єдиним джерелом влади є народ, який має право на здійснення безпосередньої влади. Знайте правду, бережіть себе, вірте в Зе Се У. Слава Україні!